Ми вчора розпочали період Адвенту. Це період нашої спільної подорожі, подорож, яка веде до Віфлеєму, там, де має народитися Спаситель. Це так, якби ми всі вчора сіли в один автобус і їдемо в паломництві до Віфлеєму. І може хтось скоріше вийти, може не доїхати, може сказати десь в половині дороги, що вже мені досить. Але намір, думаю, є у всіх на початку доїхати до кінця, до Віфлеєму, щоб там, як ці троє царів, які прийшли поклонитися, вони теж довго йшли, це був їхній адвент, щоб поклонитися Спасителю. І в цій подорожі з нами в автобусі є різні люди, які нас супроводжують, такі екскурсоводи. Один із них – це пророк Ісая, який по дорозі нам буде багато чого розповідати, як людство готувалося до цієї події, очікувало вся земля, всесвіт, очікував на прихід Спасителя, щоб ми розуміли предісторію цього всього, що відбулося. А далі інші люди теж будуть, вони так будуть заходити, виходити. Це пророк Йоанн, Йоанн Хреститель, дуже важлива особа в часі Адвенту. Він буде нам багато говорити. Пресвята Діва Марія, яка найбільше очікувала не тільки духовно, але теж і фізично, вона носила Ісуса в своєму лоні і є для нас прикладом слухняності Богові, послуху Богові, очікування Його у вірності. І сьогодні теж з нами їде цей сотник, який приходить до Ісуса, від якого теж можемо щось одне, але дуже важливе навчитися. Він приходить до Ісуса. Сотник – це той, хто має під собою 100 слуг, управляє сотнею людей. І він приходить і він не просить Ісуса оздоровити того паралізованого. Він приходить, промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться».
Ця постава дуже нагадує Богородицю, яка в Кані Галилейській приходить до Ісуса, каже, вони не мають вина, не треба нічого робити, вона йому не вказує, що він має робити. Так і цей сотник, він тільки називає проблему, називає страждання, що відбувається. Слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус відразу говорить, я йду його оздоровлю. Для нього це не проблема, він з радістю йде послужити. І тут сотник каже, ні, не треба йти, я знаю, що ти зайнятий, маєш багато справ, я недостойний, щоб ти прийшов аж до мене, достатньо, щоб ти лише слово сказав. І одне, що ми можемо навчитися від цього сотника на сьогоднішній день, на цей період Адвенту, в цій подорожі, це вміти Ісусові сказати про свою проблему. Не говорити про шляхи її вирішення, не говорити про те, як цей мир має настати, але говорити: Ісусе, я страждаю, Ісусе, ми страждаємо. Назвати цю проблему, назвати свою біль, назвати свою важкість. Слуга тяжко мучиться, так він говорить. Говорить не тільки про хворобу, що він паралізований, але говорить, що він тяжко мучиться. Якби входить цей сотник, співпереживає разом із тим слугою. Він називає його біль, називає його страждання. Це перше, це називати. А друге, це віра сотника, віра, яка штовхає його йти до Ісуса, але віра, яка дозволяє йому сказати: лише слово Ісуса скажи, лише одне слово, цього буде достатньо, не треба нічого більше. Він вірив, що Ісусові навіть не треба йти, щоб доторкнутися, щоб побачити, але достатньо одного слова. І тут Ісус сам аж здивувався, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Ні в кого в Ізраїлі. Ні в кого в Мукачеві не знайшов такої великої віри, щоб так Ісус про мене сьогодні сказав, про тебе, щоб сьогодні сказав, щоб Ісус сьогодні дивувався нашою вірою, нашою довірою до Нього.
Продовжуємо цю подорож до Віфлеєму, тому кожного дня в цих читаннях, в Слові Божому слухати різні інструкції, що нам робити, різні вказівки, як цей адвент пережити. Не змарнуймо цей час, але щоб ми доїхали до Віфлеєму і щоб ми там поклонилися йому. Зараз його там немає в цих яслах. Але тоді, коли він там буде, щоб ми поклонилися йому цілим серцем. Амінь.